двадцять дев'ять вихованців Острозької школи-інтернату у Державтоінспекцію завітали вже не вперше. Тут програму заходів для них розробляли якнайцікавішу.
Влаштувати їм таке свято, можна сказати, яке переплітається з попередженням дитячого дорожньо-транспортного травматизму, з нагадуванням їм про те, що вимоги дорожньої грамоти треба знати, пам'ятати і виконувати.
Вихованці відвідали музей, побачили дитячі малюнки, фотозвіт із наслідками аварій, взяли участь у різноманітних конкурсах на знання правил дорожнього руху. Та найбільше їм сподобалось.
Кататись на мопедах.
На мотоциклах їздити.
Усі ці заходи проводять не дарма, адже за останні чотири місяці кількість Д Т П, в яких постраждали діти, збільшилась. Найчастіше аварії стаються через дітей-пішоходів, які не дотримуються правил дорожнього руху. А пік таких надзвичайних ситуацій влітку, коли діти на канікулах.
І цікаво, і корисно, і необхідно, однозначно. Діти переповнені враженнями, а це дуже багато значить сьогодні. Я думаю, вони винесуть дуже гарний досвід і правила вони і так не, не порушують. А це буде їм, ну, ще ніби підтримка, ніби ще раз доказ того, як потрібно себе поводити на вулиці.
І вихователі, і державтоінспектори сподіваються, що здобуті сьогодні знання закарбуються у пам'яті дітлахів. І щоб не втрапити у халепу.
Не можна порушувати правила дорожнього руху.
Катерина Мункач, Юрій Кобів. Новини Рівного.